Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про нові налаштування експорту у Figma. Це оновлення стане в пригоді тим, хто хоче більше контролювати зміну розміру зображень під час експорту. Тож давайте розбиратися. Тепер у Figma ви можете вибрати, як змінювати розмір зображень при експорті. Доступні два варіанти – детальний та базовий. Отже, детальний у нас базується на бікубічному ресемплінгу, що створює гладкі градієнти, чіткіші краї та більше деталей. Базовий варіант базується на передискретизації найближчого сусіда, що дозволяє зберігати піксельну точність. Точність. Це може бути корисною для іконок або піксель-арту. Тепер практичний приклад. Тільки я нагадую, що Figma зараз за замовчуванням використовує детальний метод. Отже, обираємо наше перше зображення, переходимо до експорту, нажимаємо на додаткові налаштування Advanced Export Settings. Тут у нас за замовчуванням наш варіант Detailed, суфікс, щоб не заплутатись в майбутньому добре. Так, додаємо ще один варіант для експорту. Тут ми вже обираємо наш варіант Basic, пишемо наш суфікс. Добре. Так. Все є, все good. Так, ту ж саму операцію повторюємо з нашим наступним зображенням, адже у нас тут більше деталей, тож буде цікавіше порівняти, як воно вийде. Добре, експортували обидва варіанти, тепер порівняємо результати. Так, це у нас базовий варіант, а це детальний. Ну, одразу видно, що у нас базовий експорт трохи більше пікселізації, контури менш згладжені. А ось детальний варіант дає чіткі краї та більш якісніше згладжування. Тож, якщо вам потрібен старий метод експорту, просто вибирайте базовий. Але пам'ятайте, що детальний – це тепер новий стандарт у Figma.